Привітолі ковбасулі. Ви, напевно, що мене спитаєте: Руна, блін, що знов за нова рубрика? Який, блін, крінж з лайка, що? А я вам відповім: вона, блін, так залітає, я так теж, блін, хочу. Феррарі, яка ззаді. Я не забула про свій Т Г-канал. Кому не важко, будь ласка, підпишіться на мій Т Г-канал. Я там з вами розмовляю, скидаю спойлери, ем, ви крінжуєте з мене. А, що ще? Та коротше, там все є, підпишіться тільки.
Ты теперь твое эго, ты валяешься в ногах, мой альфа теперь омега. Коврик, лежит коврик, покажи мне твой главный поклонник, а, спрячь.
Я от тепер не розумію логіки людей, чому першокласником бути це типу крінж, фу, малолетка. Ну, це просто діти, дітьми е, бути це, ну, круто. Тебе всі довкола тобі шоколадки дарують, е, а, а от старшим залишається тільки один кубик. Тому дитиною бути так кльово. Е, шоколадка в тебе буде, наприклад, або кусок ковбаси. Люди, ну, ви знаєте прикол в цьому, що у автора, часто ті, хто знімає такі от відео, у автора них ніби самих може бути цей колір очей, який вони зовсім хейтять. Просто це щось новий level підняття активу. Перше це було... Не знаю, що це було, забула вже. <laughs> Ні, я просто з того ржикну нормально, йо. Боженько, просто подивіться, це ж скарб, а не обра. Боженько, у мене навіть не такі обри. Це краса, нічого не знаю, це краса. Чуєш, хлопче, ти покажи цей ролик своїй мамі. Ой, точно. Ти, напевно, що таке знімаєш, тому що в тебе її нема, і вона не змогла тобі пояснити, що таке так не можна робити. Та й, не, походу, та й тебе навіть тата нема, тому що тато би таке теж міг пояснити. Шкода. Та блін, ви ж дістали по статі судити. Людина не винувата, що вона родилась або хлопцем, або дівчиною. Це все Бог вибрав. А що саме найобідніше в таких роликах, це такі відео набирають дуже, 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 дуже великий актив. Там на якомусь відео приблизно такому був десь сорок дев'ять тисяч лайків.
<laughs>
Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, sechs, sieben, acht, gute Nacht. Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, sechs, sieben, acht, gute Nacht.
Блін, як ця музика на німецькому угарно ж звучить на якихось ефектах. Це типу... Ой, теж китайська. Зразу скажу, ті, які хотіли впіймати це фо... цю фотку заради інтересу, надіюсь, заради інтересу тільки, то зразу вам скажу, там просто якась дівчина показує середній палець. І я не думаю, що це вона, тому що ця дівчина виглядала десь на шістнадцять років, або десь там чотирнадцять, а тій дівчині, яка була в відео в лайці, мінімум вісім, <laughs> максимум десять-одинадцять. Знаєте, мене завжди такі відео наоборот смішили, тому що, блін, яка вам різниця, який ми фандом? Ай, плюс там було в кінці Гача Лайф, а я Гачанокс. Я не позор фандом. <laughs> Ну, а я вам говорю до нових зустрічей. Усім па-па!